Три курники на три мільйони курей, море курячої крові і нестерпного смороду та забруднення річкових і ґрунтових вод. Цього бояться селяни Луківської сільської ради. Тут проживає понад півтори тисячі людей. Із них понад тисячу двісті поставили свій підпис проти будівництва трьох приміщень потужного підприємства. Люди кажуть, хвилюються, бо сморід і відходи оточуватимуть село з трьох боків. Крім того, луківчани розповідають, підприємство ТОВ «Будинок бройлера» незаконно розпочало будівництво. Громада згоди не давала. Тож сьогодні селяни протестують не лише на словах. Кажуть, треба буде і до президента підуть.
Це екологічно небезпечно. В Росії це вважається третій клас екологічної небезпеки. Що перший клас – це атомні станції, другий, другий клас – великі хімічні, от, третій клас – це е, птахофабрики. От, а нам хочуть з одної сторони триста метрів до села, з другої сторони шістсот, і з одної сторони сімсот.
На сесію приїхав заступник директора ТОВ «Будинок бройлера», аби розповісти про те, що їхнє виробництво ніякої загрози селянам не несе.
Это нужно, я думаю, не только нам, нужно это, это и вам, это и работа, и производство.
Лука – село особливе. У вісімдесятих сюди переселили два села із Чорнобильської зони. Переселенці розповідають, шукали кращої долі та екології і аж ніяк не очікували такого ставлення до себе від чиновників. Ті ж пояснюють, проти волі громади не підуть, проте ще раз нагадують про переваги такого сусідства. Зокрема, Андрій Кулик, голова Житомирської райдержадміністрації, запевняє, поява такого підприємства на території району сприятиме створенню сотень робочих місць та мільйонні наповнення сільської казни.
Адміністрація, згідно статті дев'ятнадцять пункту п'ять Закону про місцеву адміністрацію, я можу її зараз зачитати, згідно цієї статті дев'ятнадцятої, діє в межах чинного законодавства. Адміністрація повинна сприяти малому і середньому, середньому бізнесу у розвитку території.
Поки що наміри бізнесменів стосовно будівництва курників саме на території Луківської сільської ради серйозні. Поліська природа, зручне розташування річки і залізниці. Всього дванадцять кілометрів дороги до обласного центру. Все це робить Луку привабливим стратегічним об'єктом для ведення бізнесу. Проте сільська громада не здається. На сесії сільської ради люди вирішили звернутися до обласної прокуратури стосовно законності надання землі підприємству, аби попередити майбутню екологічну катастрофу.